Князі Русі-України. Князь Олег вісімсот вісімдесят другий — дев'ятсот дванадцятий роки. вісімсот вісімдесят другий рік створення єдиної держави навколо міста Києва Русі України. дев'ятсот сьомий — дев'ятсот одинадцятий роки успішні походи на Константинополь. Князь Ігор дев'ятсот дванадцятий — дев'ятсот сорок п'ятий роки. дев'ятсот п'ятнадцятий рік заключив мирний договір з печенігами. дев'ятсот сорок перший — дев'ятсот сорок четвертий походи на Константинополь. Здійснював походи на Закавказзя. Загинув в результаті повстання древлян у дев'ятсот сорок п'ятому році. Княгиня Ольга дев'ятсот сорок п'ятий — дев'ятсот шістдесят четвертий роки. Почала своє правління з помсти древлян. Зробила державні реформи, встановила уроки, погости, ловища. Розбудувала Київ. Здійснила перше мирне посольство до міста Константинополя. Прийняла християнство. Князь Святослав дев'ятсот шістдесят четвертий — дев'ятсот сімдесят другий роки. Почав своє правління із східного походу дев'ятсот шістдесят четвертого — дев'ятсот шістдесят сьомого років, в результаті чого приєднав племена в'ятичів, розгромив Волзьку Булгарію та Хазарський каганат. В дев'ятсот шістдесят восьмому році здійснив перший Балканський похід. дев'ятсот шістдесят дев'ятий рік після відгону печенігів від міста Києва здійснив першу адміністративну реформу, розсадив своїх синів по великих містах. дев'ятсот шістдесят дев'ятий — дев'ятсот сімдесят другий роки Другий Балканський похід, в результаті якого загинув від рук печенігів. Князь Володимир, прізвисько Великий Святий Хреститель, дев'ятсот вісімдесятий — тисяча п'ятнадцятий роки. Здійснив адміністративну реформу, побудував для захисту від печенігів на південних кордонах Змієві вали. дев'ятсот вісімдесят восьмий рік здійснив хрещення Русі, що мало велике значення для зміцнення князівської влади, підняття міжнародного авторитету та розвитку культури. Побудував першу кам'яну церкву на Русі – Десятинну церкву. Почав друкувати перші монети – златники та срібники. Відкрив першу школу. Князь Ярослав Мудрий, тисяча дев'ятнадцятий — тисяча п'ятдесят четвертий роки. Остаточно розгромив племена печенігів у тисяча тридцять шостому році. На честь цього звелів побудувати Софіївський собор.
В тисяча п'ятдесят першому році назначив митрополита Русича Іларіона. Відомий першою писемною збіркою законів «Руська правда» та прізвиськом Тесть Європи. Князі Ярославичі займали Київський престол в другій половині одинадцятого століття. Ізяслав, Святослав та Всеволод Ярославичі. Після Всеволода Ярославовича Київський престол зайняв Святополк Ізяславович. У тисяча сто тринадцятому по тисяча сто двадцять п'ятий рік князем, Великим князем Русі України був Володимир Всеволодович Мономах, відомий тим, що об'єднав під своїм управлінням близько трьох четвертих руських земель, здійснив великі походи проти половців, притримувався принципу шлюбної дипломатії, залишив після себе твір «Повчання дітям» та доповнив правову систему уставом. Мстислав Великий тисяча сто двадцять п'ятий – тисяча сто тридцять другий роки приєднав Полоцьке князівство, здійснював походи проти половців та народів Прибалтики, продовжував політику свого батька Володимира Мономаха. На жаль, після князя Мстислава Великого Русь Україна перейшла в період роздробленості.